Вітаю! З вами програма «Військова рада». Наступні півгодини ми розповідатимемо вам про найцікавіші події тижня, тож залишайтеся з нами. 9 травня у них розгладжуються зморшки і з'являється блиск в очах. Їх всі вітають, тиснуть руки, вручають грамоти та квіти. А після того знову забуття на цілий рік. Вони вибороли перемогу, а тепер тихо відходять, забираючи з собою спогади про війну.
У 68-му річницю перемоги ветерани, як і колись, знову у строю. Із молодецькою виправкою, чітко карбуючи крок, проходять перед своїми онуками і правнуками. Діти спостерігають за рівними шеренгами військового параду і навіть не уявляють, що пережили ці дідусі, дитинство яких припало на початок війни. Для школярів Велика Вітчизняна всього кілька абзаців у підручнику історії.
Для мене війна – це жахливе слово, яке асоціюється зі смертями, трагедіями, сльозами, розлуками батьків з дітьми.
Вони йшли на фронт, вони боялися, але в душі вони знали, що це їхня судьба.
Вони хотіли захистити своїх рідних, свою землю, тому що вони їх любили.
Вони віддали своє життя за те, щоб ми могли просто жити.
Ветеранів стає все менше і менше, тому що це люди вже похилого віку. І це безпосередньо це відважні, мужні люди.
День перемоги – це велике свято для всього людства.
Це пам'ять про тих людей, які захищали нашу країну.
Наша країна повинна зробити все можливе, щоб забезпечити хоча б сьогодення гарне проживання цих людей.
Юрій Шиловцев, Анатолій Веселков і Михайло Опарін не знайомі між собою, але їхні долі схожі. Коли розпочалася війна, їм було всього 14. Батьки і старші брати пішли на фронт, і на плечі підлітків лягли обов'язки дорослих.
2 октября мне исполнилось 17 лет, а 6 ноября я уже был в военкомате.
Я був маленький, низенький, худенький, виснажений. Таких ми не беремо. Тоді, кажу, я пристану до будь-якої частини і все одно попаду на фронт.
21 сентября призвался я, мне еще не было 17 лет. Меня при военкомате оставили разносить повестки, но я требовал на фронт.
Наполегливість дала свій результат. 17-річного Юрія Шиловцева зарахували у фронтовий запасний полк. Там в одному з батальйонів готували майбутніх десантників. Юнак вивчив усі види зброї, опанував навички рукопашного бою, освоїв стрибки з парашутом.
В перший виход наш на розвідку ми повинні були язика взяти. Німецька міна шарарахнула недалеко від мене, контузила мене. Я впав і втратив слух. Все інше залишилось, слух втратив. І тоді, ну, мене там трошки в медсанбаті підлікували і кажуть, який тепер з тебе розвідник, як ти погано чуєш, іди в гармату.
Після госпіталю Юрія призначили замковим полкової гармати. Ці гармати швидко знешкоджували вогневі точки супротивника, тож ставлення до них було особливе. У солдатському лексиконі їх називали ласкаво емоційно бобиками.
Замковий – це той, який відчиняє замок гармати, а замок 16 кілограм. То іноді у мене не хватало сил, щоб нажати ту гашетку і відкрити той поршневий замок.
Грізна зброя мала масу недоліків, обслуговувалась тільки вручну, була неповороткою і нестерпно гучною. Гвардії рядовий Шиловцев вивчив її до дрібниць і, мабуть, тому командир призначив молодого солдата навідником.
Ми за пілоткою або за ушанкою завжди носили ватку, або від шинелі тисячком одріжеш що-небудь, уші заткнеш, щоб воно перепонки не глушило твої. І я одвернусь і за той шнур потягнув, і гармата стріляє.
В такому пеклі не кожен міг опанувати себе, а 18-річний хлопець, перемагаючи страх, знаходив сили ще й підтримувати своїх товаришів.
Коли йде бій, так ти стріляєш, і по тобі стріляють. Рвуться кругом снаряди, міни. І іноді жити ж хочеться, кожен з нас ховається. Ну, я тоді кричав: ребята, не дрейф.
А от Анатолій Веселков пригадує, що часто досвідчені бійці стримували юнацький запал молоді і самі йшли на ризиковані завдання.
Ефрейтор говорит, не надо ребят этих посылать, пойду я. Понимаете? То есть они говорят, что мы молодые, не обстрелянные, так что пойду я, понимаете?
И он задание выполнил с другими, так, а нам осадок, знаете, как это так берегут? Я хочу воевать, а меня не пускают.
Але здебільшого недосвідчене молоде поповнення після прискореної військової підготовки відразу направляли на фронт. Вони ставали один на один з ворогом. Михайло Іванович Опарін пам'ятає своє перше бойове хрещення. Його взвод бронебійників отримав завдання знищити танки противника. Воїни обкопались на висоті. Навколо тиша, внизу лише поле з копицями сіна.
И вдруг двигается копна. Тот кричит: товарищ командир, копна двигается. Я ему отвечаю: вижу. Но когда танки, это не были замаскированы танки под копны.
І коли танки набрали швидкість, сіно з них позлітало. Єфрейтор Опарін не розгубився, наказав готуватися до бою.
Я дал команду стрелять по бортам. Стреляли мы, вдруг одна машина остановилась. Я не скажу, что это мы там были все. Другая машина.
Це була перша справжня перемога, а попереду на юнака чекало життя на межі можливостей.
Вот я теперь сам знаю, что человек может спать и идти. И когда это все уже стало расцветать, ну вот-вот расцветать, сделали нам привал. Командир говорит: садитесь в этот кювет, ноги кверху, и пусть ноги отдохнут.
У 45-му вже стало зрозуміло, що війні от-от кінець. У Європі точилися запеклі наступальні бої, і саме у цей час найбільше хотілося вижити, щоб побачити перемогу.
А мы уже знали, что через 2 дня, рано утром, где-то часов 8, намечена атака. И думаю, ну ладно, ну пусть хоть руку оторвет, пусть ногу там. Но хочется ж пожить, узнать, что же будет после этой бойни.
Коли розпочалася атака, гітлерівці чинили шалений спротив. Михайло опинився недалеко від ворожого бліндажа. Німці його помітили, один із них вибіг з мінометом.
Он мину бросает и в мою сторону направляет. И я вижу, что мина летит, хотел уже падать. Но в это время пуля снайпера опередила. И слышу, пуля ударяет в лопатку, и так дзинь, и ушла. И мне в голове мысль: ага, значит, я еще живой, а он меня держит на месте. Я не стал шевелиться.
Це й врятувало хлопцю життя. З тяжкими пораненнями Опаріна доправили до госпіталю. Вже там він дізнався про довгоочікувану перемогу.
И вдруг Слышу, стрельба какая-то, я думаю, что такое? Людей много на улице. Кричат: «Победа, победа!» Думаю, вот это сейчас даже мороз по коже идет.
Это была радость. И плачут, и смеются, и обнимаются.
Раптом чую за мою фуфайку, хтось мене потягає, тягне. Я повертаюся, все це їздовий Лисенко. І Лисенко каже: синку, зверни мені козю ножку. А я дивлюсь, у нього так руки, він не може ні махорки насипати. Я йому ту козю ножку звернув. І оце так я на все життя пам'ятаю День перемоги.
Невгамовній вдачі наших ветеранів можна позаздрити, завжди підтягнуті, усміхнені і впевнені у собі. І хоча літа беруть своє, вони не зважають на хвороби і для молоді завжди знаходять час. Одесита Олексія Прокоф'єва запросили на проводи призовників. Він взяв до рук зброю лише в останній рік війни та встиг отримати 4 медалі за відвагу. Відправляючи хлопців до війська, ветеран побажав їм вдалої служби.
Пожелаю им хорошей службы, мирного неба, чтобы они не имели то, что мы пережили. Пусть им будет лучше, чем нам.
З кожним роком ветеранів стає все менше і менше. Але ті військові традиції, які були закладені на фронтах Великої Вітчизняної, і досі не забуті у Збройних силах України. Адже недарма народна мудрість каже: без минулого немає майбутнього.
Реформування Збройних сил передбачає створення добре підготовленого та боєздатного війська. Велика роль відводиться професійним сержантам. Нашим журналістам вже вдалося поспілкуватись із головним із них. Про головного сержанта українського війська наш наступний сюжет.
Є багато охочих опинитися на його місці. Старшина Олександр Косинський – генерал серед контрактників. 22 листопада 2012 року наказом міністра оборони було введено абсолютно нову посаду – головний старшина Збройних сил України. З великої кількості претендентів обрали військовослужбовця, який і службу знає на відмінно, і бойовий досвід має, і з сержантами спільну мову знайде.
Він бере участь у всіх нарадах за участю керівного складу, з офіцерським складом, опрацьовує багато цікавих і доповідає багато цікавих речей саме з точки зору створення цієї Вертикалі саме з точки зору мотивації професійної військової служби.
Військовий шлях Олександра Косинського почався зі строкової служби у Міністерстві з надзвичайних ситуацій. У рятувальному підрозділі він здобув перший досвід участі в ліквідації наслідків стихійних лих, що лютували тоді на Закарпатті. Не за партою, а у вирі подій вчився нести відповідальність за життя інших.
В 99-му році наш загін, перший рятувальний загін з Кіровограда був відправлений в Закарпаття на рятувально-відновлювальні роботи. Там ми провели 4 місяці і, вернувшись із Закарпаття, мене призначили на посаду командира відділення, я там почав якби зростати в званнях. Молодший сержант, сержант.
Та звільнившись зі строкової служби, невгамовний юнак зупинятися не збирався. Прагнув військової романтики. Такою йому здалася служба під крилами кажана у полку спецпризначення.
На той час в такі частини контрактників брали дуже-дуже в рідких випадках. І то, якщо це був військовослужбовець іменно цієї частини, який себе вже зарекомендував з позитивної сторони, його могли залишити. І десь там з якоїсь другої частини, особливо там МЧС, там піхота, там артилерія, старалися не брати.
Зуміти переломити себе, не відступати, як би важко не було – перше, чого вчать спецпризначенців. Це стало життєвим кредом Олександра. Саме тут Косинський загартовує себе як фахівець високого гатунку, як молодший командир, здатний діяти у найекстремальніших ситуаціях і виконувати найвідповідальніші завдання. Тож ні хвилини не вагається, коли батьківщина покликала. Їде у миротворчу місію до Сьєрра-Леоне, а потім і до Іраку.
Порівняти Ірак і Сьєрра-Леоне – це дуже велика відмінність, тому що в Сьєрра-Леоне небезпечних ситуацій практично не було. То в Іракі ми вже стояли, ми відповідали за провінцію відповідну і виконували більш бойові місії. Тобто кожен день бронежилет, каска, БТР, автомат, і ти виконуєш свою місію.
Повернувшись із миротворчих місій, здобувши безцінний воєнний досвід, Олександр і не думає зупинятися на досягнутому. Постійне самовдосконалення, навчання в Україні і за кордоном, нестримний потяг до нових знань і твердий характер – все це, зрештою, і зробило його гідним найвищої посади для сержантського складу.
6 місяців перебував на курсах мовної підготовки в мовній школі штату Техас. І потім ще 3 місяці проходив курси сержантів морської піхоти.
Серед 300 американців, які навчалися у тренувальному таборі, Олександр та ще один іноземець були чужаками. На них дивилися скоса, кепкували, проте коли під час тестової перевірки наш військовослужбовець набрав 98 балів зі 100, а 800 метрів пробіг першим, американці підходили, аби потиснути йому руку. Тут Косинський вперше побачив, що таке практичні тренування на різноманітних видах надсучасної техніки та відчув важливість ролі головного старшини. Тоді він і подумати не міг, що незабаром сам обійме цю посаду та робитиме внесок у створення професійної української армії.
Система підготовки сержантів виведена вже на дуже високий рівень. Ми це тільки починаємо створювати. У нас, наприклад, створені там коледжі, навчальні центри. У них є безліч різних закладів навчання для сержантів, в тому числі і академії, найвищі академії для сержантського складу. От. Є безліч школ, безліч курсів.
Але де б Олександр не був, куди б не поїхав навчатися чи налагоджувати мир, удома його завжди чекає родина, дружина Валентина та син, названий на честь батька Сашком. Саме до них щоразу линули його думки, коли було важко долати випробування. Чекають вони його як справжнього героя і зараз. Мріють, що незабаром тато приїде і збиратиме з сином улюблений конструктор та дозволить приміряти військовий берет.
Сину моєму 5,5 років. Ну, коли є вільний час, більше всього, я якби стараюсь приділити увагу своїй сім'ї.
Погони головного старшини української армії Олександр Косинський носить лише кілька місяців. Попереду в нього ще багато важливих справ, виважених рішень та нових задумів.
Після завершення операції «Північний сокіл» українські військові льотчики повернулися на батьківщину. Впродовж 3 тижнів вони перевозили пальне на арктичну станцію «Норд». Українські екіпажі військово-транспортної авіації беруть участь в операції вже п'ятий рік поспіль. Як працювали наші військовослужбовці у суворих арктичних умовах, дізнавався Данило Іщенко.
Літак Іл-76МД – один з небагатьох у світі, який здатен працювати навіть за складних арктичних умов. Цього року температура в Гренландії сягала до мінус 30 градусів. Пориви вітру до 20 метрів за секунду, коротка, вкрита кригою злітно-посадкова смуга, відсутність наземних засобів навігації та розвиненої інфраструктури. Тож, щоб успішно здійснювати повітряні перевезення, потрібна неабияка майстерність.
Взагалі ми видали 571 тисячу літрів. Це самий великий результат за всі наші 5 відряджень.
В арктичному небі льотчики проводили до 8 годин на добу. Професіоналізм та працездатність екіпажів, які брали участь в операції «Північний сокіл», високо цінують за кордоном. Щороку з різних країн до вітчизняного оборонного відомства надходять пропозиції щодо використання транспортної авіації України. Однак для участі одразу в кількох операціях не вистачає ресурсів.
Есть 10 самолетов, которые штатные, вот, а так 20 самолетов, 10 резервов. То есть, если вложить деньги на ремонт, то мы можем поднять на крыло до 10 самолетов.
Авіабаза Туле знаходиться за 1120 кілометрів від полярного кола. Загалом на ній понад 1500 військовослужбовців та цивільних з різних країн. Вони гідно оцінили роботу українських льотчиків.
Кожна авіаційна база, до речі, американська, вона має свою медаль, свій знак. На зворотній стороні медалі зображений літак Іл-76. Це не просто так, це та заслуга особового складу, екіпажів, які виконували завдання в тих складних умовах на такому типі літака.
Із завданням українські екіпажі впоралися успішно, адже виконували його найкращі військові авіатори на знаному на весь світ Іл-76.
Я служу Україні.
Я частина команди професіоналів.
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я професіонал на захисті батьківщини. Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я ніколи не змирюсь з поразкою.
Я ніколи не здамся.
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я служу Україні. Я служу Україні.
Я служу Україні.
Я служу Україні!
Курсантські будні важкі і напружені. Щоб підготувати висококласного професіонала, однією теорією не обійтись. Потрібна практика. На перше місце виходить бойова підготовка. В Одеському військовому виші, незважаючи на те, що він існує всього 2 роки, її проведення вдалося організувати на досить високому рівні. Як це відбувається, дізнавалися наші журналісти.
Миттєво зорієнтуватися в ситуації.
Командири відділень наблюдають цілі.
За 15 секунд розібрати АК-74. Знати, як знешкодити броньовану техніку ворога.
Якщо гусеницю танк втрачає, він втрачає що? Рухомість.
Влучно вражати мішені.
Три десятки, 30 очков, максимальна кількість очок вибита.
Все це до снаги курсантам Одеського військового вишу. Адже після напружених навчань у класах обов'язкова умова – закріпити знання на практиці. А дещо засвоїти можна, навіть не виходячи зі стін академії. Наприклад, навчитися керувати вантажівкою. Та хоча і не за справжнім кермом, а за комп'ютеризованим тренажером автомобіля «КрАЗ», проте відчуття досить реальні. Три двигуни знизу платформи дозволяють імітувати рухи на підйомі, спуску та під час подолання перешкоди.
Якщо ви попадаєте в якусь яму, ви в той же момент на якийсь бік перекошуєтесь. Це вам дозволяє натиснути сильніше на газ, як в реальних умовах ви випадково можете щось задіти. Як бачите, Запуск при холодному двигуні, програма так само реагує. Потрошки так само всі реалізовані деталі, трансмісію треба включити, так само запалення, так само реагує на щеплення до кожної детальки.
Тренажер КрАЗ-6322 «Солдат» єдиний на всі збройні сили. До речі, і найефективніший у навчанні водіїв.
Повністю реальні дії, які виконує водій, він їх відчуває, знаходячись в динамічному тренажері.
Та справжній іспит на мужність, витримку та вправність проходять на полігонах. Його гідно здають і дівчата. Їм під силу влучити і в ціль із ручного протитанкового гранатомета та отримати найвищі бали.
Давалось два снаряда, два из них я попала, получила оценку «отлично».
Я була дуже вражена через те, що саме в військовій академії я перший раз в своєму житті стріляла з РПГ, з АК, з ПМ. І для мене це, як для дівчини, це дуже, можна сказати, повинно тяжко було би даватися, але для мене це було легко і від цього я отримую тільки задоволення.
Перші практичні стрільби курсантам сподобалися. Впевненість у собі і успіх, як то кажуть, у кишені. Умовний танк знищено.
Но исходя из того, что сильные взрывы, некоторые просто боятся. Боятся из-за того, что не то, что нажать на курок, а вот сам взрыв и само потом состояние вот человека, то, что ну, ты ничего не слышишь, все звенит, и ничего не понятно, что и как, а потом тебе говорят: заряжай, у тебя еще один выстрел. Это тяжеловато. Но после первого выстрела все всегда говорят, что второй уже стрелять уже не сложно, потому и не страшно, потому что уже был первый выстрел, и знаем, что это такое.
Наступний етап – стрільба із АК-74. Останнє приготування, настанови командира і вперед на рубіж. Затамувавши подих, курсанти вдивляються у далечінь, вистежуючи ледь помітні мішені. Так само влучно відстрілялися із пістолета Макарова. Для представників навіть технічних і тилових спеціальностей ця практика стане у пригоді на посадах офіцерських. Щодо тактичної підготовки, то курсанти вже встигли пройти обкатку танками, засвоїти порядок дій солдата в оборонному і наступальному бою і можуть дати відсіч противнику.
У курсантів є зацікавленість, є бажання навчатись. От. Я бачу, що курсанти проявляють на заняттях ініціативу. Багато курсантів задають питання, цікавляться. От. І під час виконання нормативів приділяють максимум уваги і старання.
Перед десантуванням місяці напруженої підготовки. Це і теорія, і години, проведені на повітряно-десантному комплексі, і ретельне укладання парашута. До речі, кожен складає свій власноруч. І не тільки через забобони.
Небо помилок не вибачає і вимагає від кожного високої уваги при укладці парашута.
Наразі на Широколанівському полігоні триває польовий вихід – 5 стрибків. Така кількість запланована на кожного із 200 курсантів. Для першокурсників це перше хрещення небом. А ті, хто вже не новачок у цій справі, набуватимуть досвіду та згадуватимуть, як вперше долали рампу гелікоптера та відчували незабутні враження від вільного падіння. База Одеської академії потужна. Вона дозволяє проводити всі необхідні види бойової та спеціалізованої підготовки. А це заняття з альпінізму, військового туризму, волейболу, гирьового спорту. З початку цього року у виші почав діяти власний центр забезпечення навчального процесу. Значна частина бойової підготовки проходитиме там. Та от керівництво обмежуватися власними можливостями не збирається.
Ми складаємо навчальний план так, щоб курсанти за час навчання побували на різних полігонах України, щоб вони бачили своїми очами, як живуть Збройні сили, і за 4 роки, щоб вони побували десантники і у Львові, і в Житомирі, і в Криму на гірських полігонах, і в Миколаєві, щоб вони практично займалися на важкій техніці повітряно-десантній, в 25-й повітряно-десантній бригаді. Тому заняття тільки на нашому полігоні – це буде не догма. Наша завдача, щоб офіцер по своєму випуску був підготовлений до служби у всіх частинах України.
Певне, що такий комплексний підхід гарантує позитивну динаміку у підготовці майбутніх офіцерів, як доказ – закордонний досвід. Приміром, британський курсант налаштований на те, що вчитиметься справі військовій під час відряджень у різні частини, а в кожній свої правила та порядки, і доволі суворі. Таким чином гартується характер, а специфіка тієї чи іншої дисципліни стає зрозумілішою. Зокрема, передислокація підрозділів в оперативний район та їхня взаємодія на місцях, ведення розвідки, налаштування радіозв'язку. На відміну від нашої вітчизняної підготовки в закордонній робиться акцент на таких питаннях, як евакуація мирного населення, надання медичної допомоги потерпілим, координація дій щодо пошуку та порятунку. Звичайно, розбіжності існують, тут причин багато, але якими б не були техніка та озброєння, людський чинник завжди присутній. Інколи він має вирішальне значення. Тому, коли вибір армійського шляху свідомий, крокують ним рішуче та впевнено.
На школі викладався предмет захисту вітчизни, який був моїм одним із улюбленіших предметів. Тому що я знаю, що стану військовим, його вивчав поглиблено, і це мені дуже допомогло тут на первинно-військовій підготовці.
Приїхав сюди навчатися по власному бажанню, тому що вважаю, що кожен чоловік повинен пройти армію, і в мене мрія взагалі була з дитинства стати офіцером, оскільки я військову справу поважаю.
Академія насамперед зараз розбудовується, і ми кожен якусь частинку вкладаємо себе в цю академію.
Список занять з бойової підготовки одеських курсантів постійно поповнюється, адже розширюється навчальна база, створюються всі умови для міжнародної співпраці. У перспективах широкомасштабні навчання. Тож усі складові для професійного становлення є, та якими будуть результати, покаже час.
А на сьогодні це все. Дивіться нас наступного тижня, і нехай у вашому житті будуть тільки хороші новини.